Слава Ісусу! Сьогодні в нашій церкві день, коли ми по-особливому дякуємо Богові за певні речі, за людей, які поруч нас. І я також не хочу лишатися осторонь, але хочу щиро подякувати Богу саме за те, що ми можемо довіряти повністю Йому своє життя і завжди довіряти Йому своє життя. Тому що Він є той, який розділяє з нами важкі моменти, і не тільки важкі, але й радісні моменти. І автор цієї пісні, яку я буду співати, говорить, задає таке питання: кому довірю я свої мрії, з ким розділю свою печаль? І потім відповідає, що я це зроблю з тобою. І дійсно, ми є щасливі люди, що пізнали саме такого Бога, якому ми довіряємо, який вислуховує нас, який підтримує нас, з ким ми можемо просто розмовляти в простоті нашого серця. І він є співчутливим і ніколи не залишає нас. Він завжди поруч і буде з нами аж до закінчення віку. І цей список можна продовжувати ще довго, за що ми можемо бути вдячні Богу. Але давайте ще раз проаналізуємо наше життя і подумаємо, за що ми дійсно ще можемо подякувати Богу. Кому довірю я мрії, з ким розділю свою печаль, хто проведе мене крізь бурі, і хто мене нікому не віддасть, хто дав мені мій перший подих, хто знає все про мій життєвий шлях, хто чує всі мої молитви і хто відповідає кожен раз. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я, великий, могутній, сильний, вічний Господь, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Тобі Довірю я мрії, з тобою розділю свою печаль, ти проведеш мене крізь бурі, лиш ти мене нікому не віддаш. Ти дав мені мій перший подих, ти знаєш все про мій життєвий шлях, ти чуєш всі мої молитви, Господь відповідає кожен раз. Той, хто дав життя, не залишить нас, лиш йому довіряю я. Великий, могутній, сильний, вічний Господь, мій Бог, суддя милосердний, вірний, праведний Бог, великий, могутній, сильний, вічний Господь, мій Бог, суддя милосердний, вірний, праведний Бог. Тобі довірю я мрії. Слава Ісусу!